Центр гравітації. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Prey. Я не знаю, чому картинок немає на цих заставках вступних. Ну, не вступні заставки, а я не знаю, як там. Заставки перед місією.
Looks like they fixed the power.
О, скорпіони. Ось так. Не встигли. Бляхамка. А ти звідки взявся? Скорпіончику. А, так ти ховаєшся. Ховаєшся. Все, не зумів утекти. Так, а де іще? А, утік. І де ти на цей раз вилізеш? Бляхамка. Ти спеціально ховаєшся? Бляхамка, і що це я зробив? Так, ти засранець. Скорпіонський засранець. Гаразд. Ось так тобі. Все. О. Засранець заховався. Ану йди сюди. Все, рухаємось далі. А, знову? Ось так тобі. Ти на цей раз вилізе. Тримай. А, так ти захист увімкнув. Ось так. Так, заряджаємо. Так. Треба ось це вимкнути. Так, і добре, що набої підібрав. Ха.
Так, рухаємось далі. А, та, скільки ж вас тут? Хм. Так, і куди ж далі? А, тут портал вже є. Бляха-муха, це ще що? Так. А, тут міст. Щось відчинимо. А, і тут портал. Так, і що це я зробив? Спитайте ви мене. Так, тут набої. Далеко мені падати. Але хто не ризикує, той не п'є шампанського. Я ризикнув. Та випив шампанського. А. Я цих ще не очікував. Засранці улетіли. Так, давайте ще раз. Так. Та бляха-муха. Ай. А ось де ти ще. До побачення. Так, це портали. Увімкнув. І куди ж далі? Ми туди не дострибнемо.
А, бляха-муха. Який я телепень. Я просто телепень справжній. Ось так станемо. Так. Опускаємо. Ну, ось так десь. І тут у нас портал. Ще один. І спуском вниз. Це ще що? Що? Турелі? Бляха-муха, це вже, бляха-муха, це вже не смішно. Мені вже не смішно. Не смішно мені вже стало. То турель, то роботи якісь. Ось так вам. Турелі бісові. Все. Набої закінчилися. Засранець, ось так тобі. Ага. Бляха-муха. Так, і куди ж нам? Може, посередині? Так, давайте ще раз так перевернемо. І тут у нас двері. О! Це якийсь секрет. Тільки в нас знову замкнули. І змінилась локація. О, тут усе руйнується прямо. Тут прямо все руйнується в прямому сенсі слова. Ой, і навіщо мені зруйнували дорогу? Ви, блядь, лет-, летючі бісові створіння. Ось так тобі. І мене два метеорита завалили. Хоча з метеоритами ж перебільшив.
І добре, що тут є міст. Е, так. Тепер назад повертаємось. Якщо тут і дороги немає, тоді є інший варіант шляху. А ось і він. Інший варіант. Ми це могли, змогли увімкнути. А, його віднесло. О, метеорити завалили. Хоч від цих метеоритів хоч якась є користь. Ось так вам. Так, в човник сіли. І куди нам, бляха-муха, рухатися? Це, походу, занадто високо. Тільки я не знаю. Мені прямо отак летіти. Тільки мене щось назад, а не вперед. А мене кудись відносить. О, знищив. Тепер ніхто мені не заважає. І це добре. Е, і куди ж нам рухатися? Сюди тоді. Те, що треба. Так. Я міг би і човника завалити. Але щось не став. Ах ти скорпіон бісовий. Ось тобі отрим... А, та є захист. Засранець. Ось тобі.
А, ще це летюча зараза. А ну йди до мене, лети до мене. І що це? Це що знову метеорити мене валять? Мені скоро ці метеорити в, в кошмарах будуть снитися. Так, рухаємось далі. Ой-ой-ой. Так. А, мені ці не дають. Спокійно далі пройти, засранці бісові. Ось вам. Та. Та. Вони що, знущаються з мене чи що? А. У мене набої кінчились. О. Наче я його завалив. Так, а тут є якась кнопочка. О, те, що треба. І тепер треба знайти ще одну кнопочку. Ось так вам. А це ще що? А, я відчинив, чудово. Давайте в човник якнайшвидше сядемо. Так, зараз я тебе схоплю, засранців. Тримай! Три, ось так тобі. А ну йди сюди. Ось так. Не влучиш по мені. До побачення. Може, ми це відчинили? Ой. Походу збій живлення. Проблеми! У нас проблеми дуже серйозні.
А, так ти вирвався. Давайте відновимо екзоскелет. Тільки в мене щось низький рівень. Так, може ще раз вийде його. Так, ми вийшли з човника. Зато цілі-, цілісність екзоскелету я відновив. І куди ж нам? Так. І що ж мені там зробити? Мені знову якусь кнопку шукати. Походу, прийдеться кнопку шукати. Так. А, тут же є труба, яка доведе мене до цього другого верхнього. Тримай! І ти також тримай. Добре, що тут аптечка є. Тільки куди мене відносить? А, так тут ще не всі вороги полягли. Так, ай. Це ще що? Ха. Перевірив на собі. На міцність.
Так, вийшли з човника. Так, ми не встигнемо. Прориваємося. А. Так, тепер прориваємося. А, бляха-муха. Проблеми. Ой-ой-ой-ой, все. Все. Мені гаплик. Хоч воно і закінчилось. Все, мені гаплик. Бляха-муха. І на ще тільки стрельнув. Так, підходимо трохи. Потроху підлітаємо. Зараза. Може, звідси вийде? Та зараза. Як воно тут тісно. Так. Так, прориваємося. Фух, прорвалися. І це знищуємо. Ось так. Все валимо, все валимо. О, відвалюється тут. Так, ці кільця знищуємо. Знищуємо їх. Ого. Оце видовище. Ой.
Interesting. You are actually Becoming troublesome.
І так, прориваємось потроху. Бляха-муха. Тіс- Тісно. Раз не буду ризикувати.
I must be getting close.
І тут у нас портал. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!